Зовсім скоро на цьому місці може лежати втрамбований, ідеально заратрачений півметровий шар снігу. Вже теж не можете цього дочекатися? Тоді заварюйте каву та гайда мріяти разом, коли насправді може розпочатися лижний сезон в Буковелі.
Точно стане найулюбленішою атракцією.
Зараз середина листопада, і вже час починати поглядати на небо та моніторити прогноз погоди. Проте, ви напевно знаєте, що в цілому не обов'язково має йти сніг, щоби з'явилися передумови для початку лижного сезону.
Перший сніг, Тарас.
Натомість для всіх курортів, де гарно організована система штучного засніження, найголовніше – це мінусова температура. Попри те, що штучне засніження – це не дешево, Буковель зазвичай не економить і починає настрілювати сніг вже з першими відчутними морозами. Навіть при повній відсутності опадів два тижні може бути достатньо для того, щоби засніжити та відкрити перші декілька трас. Звісно, метр пухляку для фрірайду вам не настріляють, проте на трасах буде значний шар, який гарантує якісну каталку. Проте давайте поглянемо на інформацію, яка доступна вже зараз. Кожен день прогнози змінюються. На сьогодні є сподівання на сніжні вихідні ближче до кінця листопада, а стабільні нічні морози, схоже, розпочнуться вже в грудні. Це дозволить стріляти сніг майже цілодобово.
Як справи?
Нормально.
Будемо кататись?
Штучний сніг досить стійкий та має витримати денні плюси, якщо вони будуть. До того ж, ці величезні купи будуть стояти до останнього і тільки перед самим відкриттям їх розкатають так, як треба. Але на зараз я не бачу передумов для скорого відкриття. В минулому сезоні перші траси відкрилися вже другого грудня, проте тоді, крім морозів, ще й добряче підсипав натуральний сніг. Та якщо не відбудеться кардинальних змін в тенденціях погоди, ми можемо сподіватися на відкриття хіба що ближче до середини грудня.
Нагадую, що низький сезон в Буковелі, тобто нижчі ціни на скіпаси та проживання, орієнтовно проходить від початку катання до середини грудня, а також навесні, десь після п'ятнадцятого березня. Тож в цьому році на адекватні ціни, схоже, доведеться чекати аж до весни. Кожен рік ціни ростуть. Останні сезони додавали по десять-двадцять відсотків до вартості попередніх. Якщо в двадцять другому двадцять третьому день катання коштував вісімсот в низький та тисячу триста гривень у високий сезон, то вже у сезоні двадцять три двадцять чотири це було дев'ятсот та півтори тисячі відповідно. Як завжди, найвигіднішим є вечірній скіпас, який минулого року коштував всього триста сорок гривень на відкритті та п'ятсот сімдесят у високий сезон. Більше деталей про вечірнє катання можете отримати з моїх попередніх відео. І ось прямо під час роботи над цим відео Буковель оголосив нові ціни на цей сезон. Ну що сказати, тенденція зберігається, <laughs> ще плюс п'ятнадцять відсотків. Денний скіпас буде коштувати тисячу сімсот гривень, вечірнє катання шістсот п'ятдесят. До речі, додався цікавий варіант з нічним катанням з двадцять першої до двадцять четвертої години, всього за триста п'ятдесят гривень. Особливо буде круто, якщо перед цим пройдеться ратрак та порівняє траси. Ну а зараз давайте переглянемо, які траси можуть бути відкриті вже на початку сезону. Звісно, адекватно засніжити всі п'ятдесят кілометрів трас відразу – це непосильна задача навіть для Буковелю. Але незалежно від погодних умов є традиційний мінімум, який намагаються зробити доступним в першу чергу. В цей перелік входять чотири витяги. Це другий та сьомий, вони стартують від центру курорту та піднімають вас на протилежні схили. А також відкривають витяги номер п'ять та номер дванадцять. Це шлях до найвищої точки курорту гори Довга. Наступним в черзі на відкриття зазвичай стає перший витяг. Він знаходиться далі від центру і значно розширює пропозиції готелів зі зручним пішим доступом до підйомників. Треба зауважити, що від початку будуть відкриватися переважно тільки легкі сині траси, тоді як на червоні та чорні доведеться зачекати.
Зима яка, коли біжиш з гори на сноутюбінгу.
Водночас, щодо якості снігу в мене претензій ніколи не було. Відлига може прийти навіть у розгар сезону, тоді як на початку траса зазвичай в ідеальному стані. Це, наприклад, не лютий і не січень, так починався сезон в грудні двадцять третього року. Тоді якось це <laughs> не березень і не квітень, це розквашені траси під час різдвяного сезону двадцять два двадцять три. Взагалі-то для мене найліпший час для катання в Буковелі – це весняний низький сезон, коли менше людей та велика кількість відкритих трас. Розповім про це в одному з наступних відео. Проте в сучасних реаліях треба цінувати будь-які можливості, які є прямо зараз. Ну і я сподіваюся, що ви обов'язково приймаєте активну участь у підтримці Збройних сил України, які нам такі можливості надають. Закидаю від себе на банку на такмет для харківських підрозділів, які на зараз воюють на найскладніших ділянках у Донецькій області. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось.